Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в Аврору. Розпочалися нові акції з сьомого по тринадцяте квітня включно. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Підсвічник металевий, об'ємний сірий. дев'яносто дев'ять. Це вже підсвічник скляний, димний. Також дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант. Також скляний, округлений. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Набір яєць декоративних дванадцять штук в упаковці. сімнадцять. Ось такий набір декоративних яєць з пінопласту з фарбою розфарбовувати для діточок. Ціна зі знижкою тридцять дев'ять. Ще ось такий декор, морква дванадцять штучок по сімнадцять. Гнездечко декоративне для Великодня три штуки в наборі тридцять чотири гривні. Фігурка декоративна, зелений кролик, ось такий невеличкий, по дев'ятнадцять. Набір яєць декоративних в наборі двадцять чотири штуки, в крапинку зі знижкою сорок чотири гривні. Ще ось такий варіант декору для Великодня курчатка. шість курчаток в наборі сорок дев'ять. Кролик великодній, <laughs> ось такий цікавий. Цей коштує двадцять дев'ять. Набір яєць декоративних, невеличких, п'ятдесят штук в упаковці, двадцять сім гривень. Ой, погляньте, знижка на кашпо, декоративне зайченятко. Можливо, комусь сподобалось, то на цьому тижні знижка сто двадцять дев'ять, а коштував сто сорок дев'ять. Статуеточка гном по шістдесят чотири гривні. Фігурка декоративна для Великодня зайченятко сто вісімдесят дев'ять. Поглянемо з вами на брелки. Брелок для ключів м'який. Е, зайченятко. Мабуть, зайченятко вушка є. Ось так, двадцять сім, а коштував сорок дев'ять. Брелок для ключів з ремінцем дракон. Теж для діточок.
дев'ять, а коштував двадцять сім. І ось такий ще варіант. Цей брелочок коштує двадцять сім, а коштував п'ятдесят п'ять. Декор для дому, рослина штучна гном, а в голові рослинка штучна у гнома. По шістдесят сім гривень, ще ось такий варіант. І це декор для дому, рослина штучна в горщику. Овечка п'ятдесят дев'ять. Млин для спецій ручний, пластик та дерево невеличкі. По знижці сто шістдесят дев'ять. Зубочистки бамбукові. Добра господарочка двісті вісімдесят штук, тридцять чотири гривні. Фіна зубочистки бамбукові вже двісті п'ятдесят штук в коробці, тридцять шість. Цукорниця пластикова на ніжці. Достатньо велика вона, двадцять дев'ять. Набір приладдя кухонного з підставкою пластиковою. Два ножа, ножиці і овочечистка сто дев'ятнадцять. Щипці кухонні металеві двадцять дев'ять. Ніж для сиру або картоплі металевий, а ручка пластикова. Це ось так. Також двадцять дев'ять. Ніж для хліба металевий з дерев'яною ручкою. Ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять. Ніж кухонний для м'яса металевий з чорною ручкою, достатньо великий. Поглянемо, скільки коштує. шістдесят чотири, а коштував сімдесят сім. І ось такий варіант, ніж кухонний керамічний в коробці. Скільки він коштує? сімдесят сім, а коштував дев'яносто дев'ять. Лопатка кухонна силіконова з прорізами в білому і зеленому кольорах. сорок чотири гривні. Дошка кухонна, дерев'яна, прямокутна, тридцять на двадцять сантиметрів, двадцять дев'ять. Менажниця дерев'яна, достатньо велика, п'ятнадцять на сорок п'ять сантиметрів, по бокам ручки, зі знижкою двісті сорок дев'ять. З'явилась ось така новинка, менажниця дерев'яна для закусок бамбукова, прямокутна, невеличка. Коштує вона сімдесят сім гривень. Дошка кухонна, дерев'яна, достатньо велика, тридцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів.
По знижці сто тридцять дев'ять. Піднос пластиковий прямокутний. Ще ось такий малюночок. По знижці двадцять дев'ять. Поглянемо з вами знижки на чашки. Чашка керамічна, в крапинку, достатньо велика, об'єм чотириста сімдесят мілілітрів. Коштувала вісімдесят вісім, а зараз двадцять дев'ять лише. Гарна знижка. Зверніть увагу. Кухоль порцеляновий з надписом та малюночком. Також об'єм на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ціна зі знижкою двадцять дев'ять. Ось такий варіант ще. Чашка керамічна з малюнком на п'ятсот п'ятдесят мілілітрів об'єм. Погляньте, яка знижка двадцять дев'ять, а коштувала дев'яносто дев'ять. Ще ось така чашка теж скляна, невеличка. Об'єм, на жаль, як завжди, не пишуть. З'явилась ось така новинка, кухоль порцеляновий з різними надписами. По сімдесят сім гривень. Ще ось такий варіант.
Це оті сімдесят.
Мішечок кондитерський, силіконовий з насадками металевими, шість насадок, зі знижкою тридцять дев'ять. Ось такий набір, теж мішечок кондитерський і сім металевих насадок. Такий набір коштує сімдесят сім. Пензлик силіконовий з пластиковою ручкою. Ось такий. Ціна зі знижкою двадцять дві гривні. Набір щипців металевих, два штуки в наборі. Погляньте, коштували сто дев'ятнадцять, а зі знижкою двадцять дев'ять. Дуже гарна знижка. Поглянемо з вами знижки на тарілочки. Тарілочка скляна, зайченятко овальної форми зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Тарілочка кругла з малюночком до Великодня, двадцять сім сантиметрів діаметр, зі знижкою також сто дев'ятнадцять. Ось такий варіант тарілочки прямокутної алмо з малюнком двадцять вісім на двадцять сантиметрів. Ще ось такий варіант сто дев'ять. Тарілочка обідня, біла, скляна, двадцять два сантиметри діаметр, сорок чотири гривні. Тарілочка обідня двадцять чотири сантиметри діаметр, біла також. Ця коштує сорок дев'ять. Це вже тарілочка двадцять на двадцять сантиметрів, скляна біла, сорок дев'ять.
Тарілочка обідня в квітах, двадцять два сантиметри діаметр, сорок дев'ять. І салатничок ось такий білий скляний, дванадцять сантиметрів діаметр, люмінар, тридцять чотири гривні. Банка скляна для сипучих з кришкою сердечка. По знижці сто дев'ятнадцять. Набір контейнерів харчових пластикових, три штуки в наборі. Об'єм на шістсот, на літр сто і на літр вісімсот. Ось так. Ціна контейнерів дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий, універсальний, невеличкий, прямокутний, тридцять дев'ять гривень. Стакан скляний, низький, вигнутий, п'ятдесят дев'ять. Стакан скляний високий, також він вигнутий, по п'ятдесят дев'ять. Склянка висока, прозора, нагадує мені вазочку невеличку для квітів, по знижці двадцять дві гривні. Стакан скляний низький з випуклим дном двадцять дев'ять. Набір склянок низьких, шість штук в наборі, на об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Погляньте, скільки коштує, лише двадцять дев'ять, а ціна була сто сорок дев'ять. Набір стопок скляних, шість штук в наборі, різнокольорових, дев'яносто дев'ять. Набір кухлів для пива на об'єм триста тридцять мілілітрів, два штуки в наборі, ось такі цікаві ручки, дев'яносто дев'ять. Кружка сито металева для просіювання по знижці сімдесят сім гривень. Ситечко металеве з ручкою по знижці сорок дев'ять. Миска металева на об'єм два літра, без кришки, по шістдесят дев'ять гривень. Пляшка для олії і оцту скляна два в одному. Невеличка, дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий варіант. Пляшка теж скляна для олії або оцту. Ця коштує сто двадцять дев'ять. Скатертина прямокутна, сто на шістдесят сантиметрів з малюночком. Ціна зі знижкою тридцять сім. Набір серветок кухонних мікрофібра п'ять штук в наборі. Поглянемо, скільки коштують зі знижкою двадцять сім. Друшляк пластиковий з ручкою. Зі знижкою двадцять дев'ять, а коштував шістдесят дев'ять. Форма для випікання силіконова кролики По знижці шістдесят дев'ять. Набір форм для випікання кексів силіконові три штуки в наборі по сімнадцять. З'явилась новинка форми для льоду. Силіконові, круглі, двойні, я так бачу. Там малесенька лійка. Набір такий коштує сто сорок дев'ять. Плівка харчова з перфорацією довжиною тридцять метрів по дев'ятнадцять. Плівка харчова ось така, теж з перфорацією довжиною тридцять метрів. Ця коштує двадцять дві гривні. Плівка харчова звичайна довжиною тридцять метрів по дев'ятнадцять. Пакети для запікання Фрекенбок п'ять штук, тридцять на сорок сантиметрів. Ціна зі знижкою двадцять дві гривні. Рушники махрові п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів в різних кольорах по п'ятдесят дев'ять, а коштували сто дев'ятнадцять. Рушник для обличчя по знижці двадцять дев'ять, а коштував сімдесят сім. І рушники махрові сімдесят на сто тридцять п'ять аж сантиметрів в різних кольорах по дев'яносто дев'ять. Кошики пластикові, без кришки, невеличкі, по бокам ручки, зі знижкою по двадцять дев'ять. Малесенькі ось такі кошики для дрібничок, пластикові також по дев'ять. Ще ось такий варіант, кошик пластиковий, достатньо великий, без кришки, по бокам ручки. Ціна його двадцять дев'ять, а коштував сто дев'ять. З'явилася ось така новинка, серветки паперові, чорні, двохшарові, двісті штук в упаковці, ціна їх сто двадцять дев'ять. Рушнички паперові зелені, двісті штук в упаковці, зі знижкою тридцять дві гривні. Серветки <clears throat> паперові сто штук двохшарові в упаковці по дев'ятнадцять. І ось такі рушнички паперові, сірі, сто п'ятдесят листів в упаковці по знижці двадцять три. І ось такий рушник паперовий Сафі, один зелений, по знижці